Друзі, у нас суперова новинка від Grande Pelle. Це ось такий чохол, міні-сумочка унісекс в чотирьох кольорах, чотирьох комбінаціях кольорів. Перша комбінація — це чорний флотар з чорною гладкою, коричневий флотар з рудою гладкою, бежевий флотар з рудою гладкою і коричнева така руда замша з рудою гладкою. Значить, це міні-сумочка або панч, або чохол через плече для телефону, але по факту сюди влазить не лише телефон. І що самий великий плюс, дуже доступна ціна, про яку я трошки пізніше скажу. Значить, дивимося, що всередині, що туди поміщається. Всередині в нас два відділи. Це ось такий один основний центральний відділ і передня кишенька. От. Влазить сюди, ну, максимальне, що наразі є, це у нас шаблон iPhone 16 Pro Max. Він залазить зі свистом і ще й лишається якби вільне місце. Тобто все закривається, все з запасом. Якщо у вас це iPhone 16 Pro Max ще з бампером або з чохлом, все чудово поміститься. Також, якщо у вас телефон поменше, він з легкістю влізе в передню кишеньку, або в передню кишеньку можна покласти ключі, готівку, картки, ще щось, саме вигадаєте. Все в наявності. У нас вперше в магазині 7 сумок, найперших в магазині, де представлена ця ексклюзивно. Тому налітайте, пишіть в директ, поїде хоч сьогодні. І саме головне, як я обіцяв сказати, це ціна 1300 гривень за отаку красу з отаким от тонесеньким ременем і якість і гарантія від Grande Pelle. Це топовий виробник, топова якість. Ексклюзивно в 7 сумок. Хочете на дроп? Ми являємося офіційним представником по дропшипінгу Grande Pelle в Україні. Теж можете написати і продавати в своєму магазині дові і інші вироби Grande Pelle.